Вітаю вас на каналі Лікінцева Андерве. В цьому відео покажу вам, як пошити цей бюст з цікавим акцентом спереду. Лекала на цей бюст ви можете знайти в описі під цим відео. Для пошиття бюста нам необхідна еластична сіточка, бретелечна резиночка, еластична бійка, застібка, регулятори та кільця, нитки в тон. Починаю я збирати свої деталі з того, що мені необхідно з'єднати виточки на оверлоці та з'єднати бічні деталі з чашками також на оверлоці. Я буду складати деталі лицем до лиця. Ось так чашечки складу. Ось тут перекладу оверлок. І також потім прикладу спинки лицем до лиця і з'єднаю їх на оверлоці. Перестрочую шви прямою строчкою. Усі відкриті зрізи цієї моделі я буду обробляти еластичною бійкою. Почну я з цього центру, потім оброблю край чашек і потім оброблю низ та верх, залишаючи хвостики в центрі для того, щоб потім пришити сюди кільця, і зверху. Такий вигляд має оброблений бюст. Тепер до спинок я пришиваю застібку.
Я вже зробила бретелі, але перед тим, як пришити їх до бюста, мені необхідно пришити на спинки невеличкі відрізки бретелі для того, щоб пришити бретелі до бюста. Я лінійкою відмічаю п'ять сантиметрів від застібки з обох сторін і відміряю бретельку, щоб вона була на півтора-два сантиметра вище за спинку. І відрізаю собі такий відрізочок. Тепер на машинці я пришию бретельку спочатку внизу, зафіксую її знизу і поверху моєї бієчки, і також зверху одну строчку зафіксую поверху бійки. Пришиваю бретелі до бюста. Все, що мені залишилось, це пришити до ось цих відрізків в центрі сюди кілечки. Спочатку до одного боку пришию і потім до іншого. Так виглядає бюст до зачистки. Зараз я зріжу усі зайві ниточки та підріжу зайві елементи і покажу вам на манекені. І ось так виглядає готовий бюст на манекені. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк. І пишіть в коментарях, які б ще відео ви хотіли бачити на цьому каналі.